Військових кинули, не хочуть виплачувати їм відповідне забезпечення, передбачене законом, не надають довідки про те, що вони дійсно воювали, і що насправді твориться з тими хлопцями, які, отримавши поранення, змушені жити за 500 гривень і лікуватися за ці ж таки 500 гривень. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так ось, дуже багато є інформації, ми її перевіряли, і та інформація, яка безпосередньо стосується цієї теми, має підґрунтя бути, тобто вона підтверджена. Є дуже багато військовослужбовців, які отримали поранення, але не отримують грошей, не можуть себе навіть пролікувати, прооперувати тощо. Наголошуємо, не всі, а багато хто з них. Бо чомусь є люди, які ототожнюють усіх військовослужбовців, а ще саме страшніше, що є люди, які вважають, що військова форма дає право військовослужбовцю порушувати Кримінальний кодекс України та робити злочини. Наголошуємо, немає такого і ніколи в Україні не буде. Якщо ти воював за цей народ, то це не значить, що цей народ тобі раб. І якщо ти прийшов з війни у суспільство цивільне, то ти маєш це розуміти, що ці люди не раби тобі. Бо, на превеликий жаль, багато хто вважає, якщо він воював, то він має право чіплятись до громадян, чіплятись до жінок, розповідати, який він крутий тощо. Нема у вас таких прав. І для того, щоб не було потім горя, краще цього ніколи не робіть. У нас є закони, і кожен громадянин, в незалежності від форми, зобов'язаний їх виконувати. Інакше, повірте, буде горе, і ми це вже неодноразово побачили. Той, хто чіпляється до громадян, може вчепитися останній раз. А оця тьотя з косою не відрізняє військового чи цивільного. Тому не нападайте на людей, ні до кого не чіпляйтесь і будете жити, і будете мати усе, що забажаєте. До речі, це, що я кажу, усі військовослужбовці адекватні розуміють. У нас три журналісти зараз воюють безпосередньо в гарячих точках, і вони також це все розуміють. Їм пояснювати не потрібно. І коли вони сюди приходять, вони не кажуть, що їм хтось щось зобов'язаний Чи вони вважають народ чи певних жінок, вибачте, для себе якимось інтимним придатком чи тим більше рабом. Тому ведіть себе нормально, як себе поводять усі адекватні військовослужбовці. Ну а хто не хоче, буде пожинати плоди своєї діяльності, тому що є причина і є наслідок. А наслідок ви ніколи не зміните, змінити можна тільки причину. А тепер, повертаючись до цієї теми, що ж робити, якщо військовослужбовці з тих чи інших причин виведені поза штат у зв'язку з пораненням та отримують по 500 гривень на місяць? Оскільки люди не хочуть дивитися відео до кінця, змушені проговорювати певні речі на початку відео, тому що усі потім, хто не додивився, починають задавати одні й ті самі запитання. Так ось, підтримати наших військовослужбовців ви можете за QR-кодом, який бачите у себе на екрані. Також за реквізитами, які будуть в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Замовити та оплатити юридичну консультацію у вас є змога також за посиланнями у описі під цим відео. До речі, там є інструкція, відеоінструкція, як це зробити. А кому важлива наша робота і ви хочете, щоб ми й далі могли працювати, ви також можете підтримати наше інформаційне агентство за тими ж самими реквізитами. Для військових, будь ласка, вказуйте, що це для військових. Для нашої підтримки можна нічого не вказувати. Також не лінуйтесь, поширюйте це відео у своїх соціальних мережах та серед своїх друзів, аби люди знали та могли мати можливість захистити себе та відстояти свої інтереси. Бо, на превеликий жаль, замість того, аби вирішувати питання військовослужбовців, ми їх замовчуємо, точніше марафон, який мав би встати і розповісти людям правду, що в нас багато проблем. Не для того, щоб дискредитувати армію, це ж до чого треба дійти. Лікар лікує для того, щоб дискредитувати пацієнта. Просто фантастична позиція. Навпаки, лікар лікує, щоб вилікувати, так і ми маємо говорити про проблему, щоб її негайно вирішити. А хто буде мовчати, того неодмінно це буде стосуватися у найближчі дні. Тому що будь-яке свавілля, якщо воно не покаране, воно буде існувати ще з більшою силою. Так от, що ж робити, якщо військовослужбовця вивели у зв'язку з пораненням поза штат і виплачують йому 500 гривень на місяць? Є два варіанти: це оскаржити наказ про виведення такого військовослужбовця поза штат з сумою виплат 500 гривень у місяць. Дуже важливе значення має мотивація наказу, чому саме цього військовослужбовця було виведено у позаштат. Другий варіант оскарження такого наказу, тому що він є незаконним, якщо в наказі не вказано у зв'язку з пораненням При виконанні бойового завдання. Це дуже важливо, тому що в цьому випадку оскарження до суду без відповідних документів буде неможливим. Треба спочатку обов'язково взяти довідку про те, що дійсно цей військовослужбовець воював і отримав поранення. Називається ця довідка про причинний зв'язок між безпосередньою участю у бойових діях та пораненням. І тут знову є два варіанти: або вам цю довідку надають цьому ось військовослужбовцю, або ні. Якщо довідку надають, тоді ви можете усі ці обставини, про які ми зазначили, підтвердити в суді. Якщо ж ні, бо бувають випадки, коли довідку з тих чи інших підстав командування не надає. Якщо такої довідки немає, вам потрібно в судовому порядку встановлювати факт, що має юридичне значення. Для цього потрібно взяти хоча б двох свідків і написати заяву, не плутати з позовною заявою. Це заява в окремому провадженні про встановлення факту, що має юридичне значення, а саме встановлення факту, що ви отримали бойове поранення саме у зв'язку з виконанням певного наказу у бойових діях. Тільки після цього ви зможете отримувати відповідну винагороду від держави. Саме тому ми розповідаємо про цю проблему, аби влада зробила усе, щоб кожен, хто воював, а тим більше поранений, міг мати належне медичне забезпечення, а також фінансування для цього ж таки забезпечення. Тому що виходить, що коли людина потрібна, вона воювала, потім не потрібна, бо поранена, і ми платимо цій людині по 500 гривень у місяць, виводячи поза штат. До речі, такого закону, який давав би право певним командирам чи іншим посадовим особам виводити військовослужбовця поза штат, не існує. Є тільки певні підзаконні акти, які не стосуються безпосередньо закону. Тобто усі, хто оскаржить вказані дії командування, мають усі шанси виграти справу у суді. Ми ж зі своєї сторони просимо владу звернути увагу на вказану проблему та вирішити її системно, тому що, на превеликий жаль, таких військовослужбовців вже в Україні дуже й дуже багато, а з кожним днем їх стає все більше.